І от що ж відбувається між Україною та Польщею, коли ми порозуміємося, як це вплине взагалі оця от перепалка на наші стосунки, будемо говорити з Андрієм Дещицею, це український дипломат, надзвичайний повноважний посол і посол України в Польщі дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки. Пане Андрію, доброго вечора, слава Україні вам!
Героям слава, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, є така думка, що от після цих перепалок стосунки між Україною та Польщею просто відкотилися на роки. І коли от президент Польщі відмовляється від зустрічі з, на, з нашим через це, скажіть, будь ласка, чи насправді ви так розглядаєте, що на роки ми відкотилися в цих стосунках, чи все ж таки ні? Як ви, як ви вважаєте?
Ні, я, <clears throat> я не думаю, що так насправді відбувається. Я думаю, що, звичайно, в будь-яких відносинах між будь-якими державами існує певні проблемні питання, які слід вирішувати. І такі проблемні питання появилися в, у відносинах України і Польщі <clears throat> зараз. І, зокрема, питання, які стосуються експорту українського збіжжя до Польщі. Але я думаю, що нам потрібно все ж таки врахувати те, що для нас є найважливіше для України і Польщі. Це боротьба з зовнішньою загрозою, якою є російська агресія. І е, ці відносини між Україною і Польщею були різними, е, скажімо, десять років тому назад, е, п'ять років тому назад. Зараз вони трошки більш е, загострені. Це викликано багатьма факторами, в тому числі і фактором передвиборної кампанії в Польщі. Але я думаю, що так як між добрими сусідами, які розуміють один одного, можна знайти порозуміння. І тому сподіваюся, що все ж таки емоції будуть, відійдуть в сторону, а здоровий глузд допоможе нам знайти компроміс в цій ситуації, що склалася.
Дивіться, хотіла вас запитати, чи справді могли образитися поляки на слова Зеленського, які він, ну, під час його виступу в ООН, після чого ми отримали коментар Дуди, і після цього він відмовився від зустрічі з Зеленським?
Дивіться, я просто вважаю, що е, нам не слід е, ну, брати, ми, ми дорослі люди і, і, і дорослі держави, і брати так е, до уваги ці деякі висловлювання, це, ну, звичайно, не варто, щоб міняти курс держави.
Але ж Дуда відмовився після цього від зустрічі, яка була запланована.
Я, я, наскільки я розумію, наскільки я розумію, що е, е, такої зустрічі не планувалося. Спочатку було анонсовано, так само, як зустріч е, литовського президента з нашим президентом і президентом Польщі, але вона з причин логістичних не відбулася. І я думаю, що, ну, я не знаю, наскільки це, ну, потрібно бути там на, на місці і розуміти, чи відбулася ця зустріч з причин цих е, браку часу чи змін графіку, календаря робочого президентів. Але я думаю, що така зустріч відбудеться. І сподіваюся, що бо президенти України і Польщі мають добрі між собою відносини, розуміють один одного. І я думаю, що знайдуть шляхи, щоб в найближчому часі зустрітися.
Давайте тепер до теми е, зброї, тому що ми маємо заяву е, пана прем'єра Матеуша Моравецького стосовно того, що вже нам не будуть надавати зброю, що тільки в рамках того, що було заплановано, що полякам самим потрібно озброюватися. Ну, правда, було спростування Міністерства закордонних справ Польщі. Скажіть, будь ласка, ось ця оці заяви, вони якось дуже схожі на якусь цілеспрямовану кампанію. Зерно, посварилися, тепер потім перепалка стосовно того, хто що, що буде забороняти возити. І це така цілеспрямована кампанія, і це що за цим стоїть? Це наближення виборів, так, чи трошечки щось більше?
Ну, дивіться, я думаю, що все ж таки ця виборча кампанія, яка триває в Польщі, має свій відбиток і на заяви політиків, в тому числі і політиків правлячої партії, які е, зараз пробують отримати максимальну підтримку виборців, щоб залишитися на черговий термін при владі. Е, але е, нам треба також пам'ятати, що е, Польща не так охоче відразу давала е, військову допомогу Україні і рік тому назад, тобто, ну, може, скажімо, півтора року тому назад, коли розпочалася широкомасштабна російська агресія проти України. І треба було проводити е, розмови, переконувати, зустрічатися. Відбувалася маса телефонних дзвінків президентів між собою, прем'єрів. Міністр закордонних справ України був в Польщі, проводив зустрічі, Дмитро Кулеба, був міністр оборони тут своїми е, колегами зустрічався і переконував. Тобто це, це не було так, що Польща віддавала нам зброю відразу. Це була важка робота. І я думаю, що, е, напевно, е, Польща дотримає тих домовленостей, які вона має перед Україною і передасть зброю. А далі потрібно буде вести знову переговори і знову наводити аргументи, що Польща продовжувала цю допомогу. І очевидно, що краще це робити буде вже після виборів, тому що цей градус напруженості в самій Польщі спаде.
Тобто, тобто слова Качинського про те, що в Польщі чітко усвідомлюють, що Україна воює не тільки за себе, але і за Польщу, якщо, не дай Бог, станеться погане і що росіяни захоплять Україну, наступною буде Польща. В Польщі це чітко усвідомлюють і вони розуміють, що насправді припиняти, підтримувати в цьому питанні Україну не можна припиняти, так?
Я думаю, що так, так. Я переконаний, що поляки це прекрасно розуміють.
Дивіться, хотіла запитати, в зерновому конфлікті скільки тут економіки, а скільки тут політики? Чи це такий собі якийсь своєрідний мікс всього зібралося в цьому питанні?
Ну, тут ще також і е, ситуація, яка склалася і е, рік тому назад, потрібно просто брати під до уваги те, що Це нові, нові реалії, які появилися в українсько-польських відносинах. Нас до е, початку широкомасштабної агресії російської також були між Україною і Польщею торговельні, ну, певні проблемні питання, скажімо, питання е, надання автодозволів Україні, збільшення кількості дозволів на автоперевезення. Але в результаті переговорів і воно вдавалося вирішувати. У випадку з ситуацією з зерном, ну, зіграло кілька факторів. По-перше, те, що в Польщі немає такої інфраструктури, яка би дозволила, забезпечила би повністю перевезення всього зерна, яке ми хотіли би вивезти в інші країни через, транзитом через Польщу. Тому це зерно накопичувалося в Польщі, але появилися люди, які хотіли просто заробити на цьому і почали скуповувати це зерно. Тому, я думаю, ну, тут багато факторів. І фактор того, що неготовність е, е, польської інфраструктури забезпечити цей транзит, потім е, бажання заробити на цьому е, зерні. А тепер появився фактор того, що, звичайно, передвиборна кампанія і певні політичні сили будуть е, обороняти свого виробника, своє сільське господарство. І тому будуть робити все, знову ж таки, щоб отримати голоси цих виборців, а це означає не допускати імпорту українського зерна. Так що ці фактори всі, які є, потрібно розкласти і знайти е, е, виходи з цієї ситуації. Ми захищаємо, як Україна, свого виробника і є зацікавлені в тому, щоб е, Україна продавала зерно назовні. Польща захищає свій ринок, але можна знайти і порозуміння. Я сподіваюся і, власне, розумію, що вже такі розмови розпочалися між міністерствами сільського господарства і буде знайдено е, компромісне рішення.
Компроміс. Дивіться, пане Андрію, хотіла вас запитати, чому Україна вибрала, на вашу думку, таку тактику тиску на партнера? Чому, можливо, ми не вичекали? Тому що, ну, ми всі розуміли, що наближаються вибори, і всі говорили експерти, що оця от історія з, з зерном і з недопуском на територію Польщі, це більше політики все ж таки, так? Звучали такі думки. Чому ми поспішили, чому ми вирішили тиснути на партнера? Хоча всі кажуть, і ви зараз кажете, можна було б просто, ну, тобто після п'ятнадцятого жовтня все ж таки зміниться і діалог налагодиться, і все, можливо, навіть і від, відкатають до попередніх, якби, домовленостей. Чому?
Ну, дивіться, ну потрібно все ж таки також показати свою позицію, показати свої інтереси. І це зрозуміло. Чому це зробили вже зараз? Ну, це слід, очевидно, проконсультувати з нашим урядом. Але, але я думаю, що е, Просто очікування саме собою до виборів нічого не, це нічого не означає. Тим паче, що зовсім не факт, що п'ятнадцятого жовтня закінчиться перевиборний марафон в Польщі, бо може статися так, що жодна з політичних сил не набере більшості і, можливо, будуть знову вибори. Так що очікувати на це не слід. А слід зараз показати, кожна зі сторін покаже позицію. Наша позиція, власне, виглядає таким чином. І з цієї позиції е, шукати якийсь компроміс.
Але
Але, напевно, точно потрібно емоції залишити, бо вони не сприяють е, підходу е, діалогу і діалогу, і, і конструктивному підходу до вирішення проблем.
діалогу, принаймні. Угу. Але, ну, дивіться, посваритися завжди простіше, ніж помиритися. Ну, ми ж всі розуміємо, ви ж самі кажете, що ми всі дорослі люди, але ми ще ж представляємо країни, так? Тобто це дві країни на рівні двох країн. Скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся зі звичайними поляками, ви знаєте ситуацію зсередини і, напевно, більше знаєте, ніж всі ми. Скажіть, будь ласка, після п'ятнадцятого жовтня, чи зміниться якимось чином риторика в Польщі стосовно українців-біженців, так? І чи не позначиться оця от перепалка на них?
Ну, я цього не бачу, я не чую цього зараз, скажімо. Я... Очевидно, що є не таке саме відношення до українців, як воно було півтора року тому. Це, це також зрозуміло. Ну, не може бути такі е, е, теплі відносини цілий час впродовж довгого періоду часу.
А чому? Ну, більшість біженців насправді вже інтегровані в економіку Польщі.
Тому, так,
Вони працюють і доволі приносять хороші і платять податки насправді в Польщі.
абсолютно вірно, і абсолютно вірно. І тут, власне, і їм і не треба допомагати. Вони собі самі знайшли раду. Вони собі знайшли собі заробіток, вони сплачують податки в польський бюджет і, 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 і е, допомагають розвитку польської економіки. Тут е, не про це йдеться, просто про те, ну, е, я хочу просто сказати, що е, так як поляки відносилися до українців півтора року тому назад, тобто вони, ну, видавали все своє, е, ну, як це сказати, щиросердечно допомагали, відкривали душу, відкривали будинки, допомагали всім, чим можна. І, і це було зрозуміло. Для декого це було несподіванкою. Але такий рівень підтримки, він не може бути завжди. І, і ну, то цього треба очікувати. Поляк, ну, в Польщі зараз знаходиться, я думаю, десь між два і три мільйони українців. І, ну, ви ж бачите, немає ніякогось такого великого напруження між, вони абсолютно нормально інтегрувалися в це суспільство. А е, я не думаю, що це буде після, після виборів ситуація зміниться.
Тобто наші інтегруються і стають конкурентами поляків, я правильно розумію?
Тому, ну, до певної міри так. До певної міри можна сказати, що вони стають конкурентами, але до іншої міри вони спонукають поляків також е, бути більш динамічними і більш бізнес-орієнтованими.
Почула. Пане Андрію, дуже дякую за включення в наш ефір. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую.
Ну, а глядачам нагадаю, що це був Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол і посол України в Польщі дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років.